Черный лес такой.
Усім привіт! Я вас вітаю в Карпатах. Ми зараз знаходимося у Буковелі. І знаєте, на фоні така краса, я обов'язково вам ставлю кадри. Дуже радію, що ви заглянули на мій канал. Сподіваюся, вам сподобається влог. Почну я з назви готелю, куди ми приїхали, тому що знаю, що включу в саму назву цього відео, вам буде цікаво, зможете погуглити, погуглити, і я розкажу, о, там букінгу вести, щоб якби зрівняти ціни, порівняти. Називається, бачите, у мене карточка є, я спеціально взяла, Diamond Resort. Вона, цей Diamond Resort, він знаходиться в Буковелі, і розділений цей готель на два корпуса – White і Black. Я вибрала White, але, чесно, ніякої різниці немає. Якщо ви погуглите, ви дізнаєтеся. Тут сніданки включені, також є спа. До речі, навіщо я брала картку, якщо у мене є браслетик, могла прочитати. Ну, що ж, давайте розкажу трошки про спа. Тут є теплий басейн, на вулиці є басейн. Я його особисто цей на вулиці басейн не бачила в очі, тільки коли вже дивилася сам готель в інтернеті, бачила, що там також є підігрів, але так як на вулиці зараз осінь, прохолодно, дощ трішки накрапає, ну взагалі така, знаєте, пасмурна погода, я думаю, що там нікого немає, але всередині є також сам басейн такий з підігрівом, є лежачки, де можна перепочити, і також є сауни, дуже класні, я навіть для вас запам'ятала, римська, фінська, соляна є сауна, і також щось типу джакузі є, така з бульбашками тепленька водичка, тобто класно, можна відпочити, басейн не глибокий, то якщо ви не сильно вправно плаваєте, вам тут буде чим зайнятися. Що я насправді не знаю, так це чи сніданок включений завжди у вартість, чи це треба проговорювати, чи доплачувати. Все справа в тому, вся справа в тому, що цю поїздку я подарувала мамі на її день народження.
І е, я купувала через турагента, тому я якби знала, що тут буде, і спа така камера важка, якщо на рівні з вікном знімати. Так, які у нас плани? Ми відснідали, сніданок класний, я вам не знімала, але <laughs> спробую завтра познімати вам. Ми приїхали на три ночі. Так, вчора ми приїхали, сьогодні переночували, я виспалася. Не знаю, мої батьки кажуть, що вони не виспались, тому що у нас такий сусідній номер, тут двохмісні два номери, я взяла мансардних. Не беріть мансардних, мансардні номери, я вам відразу скажу. Я взяла мансардний номер, і тут е, таке вікно, я думала, що мансарда трішки значить, що це буде видовжений номер, або це буде вкритий балкон, такий скляний, але щось пішло не так. Я для вас тут також е, якби вкажу кадри, як виглядав номер, трішечки покажу, коли ми заїхали. І, до речі, якщо про спа говорити, то тут платні халати сто гривень за людину на весь час перебування у готелі. Не знаю, чому вони не включають у саму вартість. Трішки вам розкажу, що в мене такий чудовий догляд. Я придбала маску для волосся, яку купувала, коли жила у Польщі. Її зняли з виробництва, вона називається така зелененька від L'Oreal. І я у нас в Україні знайшла одну, і там, <laughs> знаєте, вже так підходить срок її зберігання, але я купила, наношу, і волосся набагато кращий вигляд стало мати. Ось так. Знаєте, осінь прийшла за календарем, тому <laughs> сьогодні я знімаю, сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року, і треба теплесенько одягатися. Вирушаємо, покажу вам всю красу Карпат. Зараз номер мій виглядає так. Насправді. Він же такий обжитий, тут я вибираю речі, тут з доставки, тут якісь речі сохли. І, чесно, готель, насправді, готель новий. І тут все новесеньке. Тобто я навіть не знаю, чи в цьому номері ще хтось жив до нас. Він такий класний, знаєте, пахне свіжістю і новизною. Це я повинна відмітити, але також враховуйте, коли ми приїхали.
На ночью. Или просто, ну, допустили, знаешь.
Ні.
Ні-ні, вони чистять.
Потому что вода совсем другая. Вот этих таблеток, ну вот вчера такой был запах, знаешь.
Ну, я вчора таблетку ногам находила в басейні.
Да, а этих не было. Мне вот такое прямо очень.
Ні, ну правильно, що таблетки кидають, що знаєш.
Ну да, да, ты что?
Просто потім йдеш душ, змивають, да і все.
Ну, чесно, кожен рік все міняється і міняється, новий, новий.
Да, все міняється.
Вы жвачки хотите?
Так, ми вже на місці. Мама. Припаркувалися. Нам іти.
Ну, с, с, с палкой чередом.
Угу. Це грибова хата. Бачиш, вверху грибова хата. Так.
Так, барашки. Ми піднімаємося в касі. Тут прохолодно. Зараз покажу вам ціну. Ми придбали два оглядових квиточка. Вони по сто дев'яносто гривень. Так, трошки погуляємо, поки ми ще не піднялися. Я купила в Дикій Вишні собі напій гарячий. Не знаю, чи видно. Тут катання, бачите, наплюшка вже відкрита. Можна відпочити, присісти. Ось. Так, я максимально сердита, бо вся моя наливка на... вилилася просто на мене, і пальто, просто все в червоному вині. А це моє єдине пальто тепле. М-м, як вам сказати, воно настільки в плямах, що я боюсь, що воно взагалі відчиститься. У мене немає вологої серветки, єдина, яка в мене була, я трошки витерла, але нічого то не дало. Тому що так як пальто із такої, знаєте, цупкої вовни, воно просто всередину зайшло. Сказати, що я зла, це нічого не сказати. Просто ви б мене побачили. Все. Все пальто в червоному вині. Настрою немає, вже і зла повністю. Так, тут спускається. Зробили цей атракціон, кричать. Ну, мої батьки впереді їдуть. Для цієї прогулянки я вибрала звичайний чорний байковий костюм, пальто, який вже облила вином, чорну сумочку і чорні шкіряні чоботи, які разом з вами купувала, і вони є в зимових відео, в зимовому гардеробі. Кому цікаво, перегляньте, дуже зручні. Так, ми вже серед красивих гір. Покажу маму, яка лягла. Мам! Ми вже піднялися наверх. Ви знаєте, що з кожним роком все більше і більше там розстроюється. Там вже цілий цей, боже, атракціон, цілий парк розваг вистроїли. Ну, а ми будемо любуватись видом. Ми колись з Савою стояли тут і нам розповідали, де Говерла, де Говерляна. Але мені здається, це в ту... О, там, там. Це з тої сторони треба дивитися. Уявіть собі, що тут буде все засніжене і будуть кататися. Всі охочі. Тут болото. Як ви бачите, тому треба обережно піднімати, щоб не поскознути. Не, я вже поскознулася. Ой, камні дуже слизькі. Іду. О, бургер-бар. Іду, йду. Оп.
Отдыхают, да, видишь? Вот там охрана какая-то сидит. Эти девки тоже ходили.
Ні, це щось друге, це не загорає.
А что тут делать? Когда тепло. Да.
То ж тінь ці штуки будуть тінь робити, теж не буде.
Ну так специально, потому что не носить, чтобы не сильно. Пять минут.
Ні, быстрее.
Так, у нас тут повний релакс. Я ще в болоті. Тут взагалі болото, треба бути дуже обережним.
Не лизни.
Хоч би не впасти з цієї штуки. А все, вже ми уходимо? Мам! Мам! Ма- Мам!
А, знаешь что, это вот, я хочу вылезти, сейчас вылезу.
Не надо было. Все, Сава, с Богом, давай.
Костя,
Это могли быть мы с тобой. Лучше сам.
А мене, а мене. Костик, пока. Маме скажи пока.
Ситуація я зла продовжується. Я тепер спускаюся одна. І ми повинні були з Савою зробити фотографії тут разом. Ми окремо один одного, як ми будемо спускатися, бо тут найкращий вигляд. Сава вирішив екстремально спуститися. Просто.
Дай мне ложку.
Відкрий.
Ложку, да?
Так, тут, мабуть, чесник, хоба, хоба.
Выдавите?
Не, я попробую сама одной рукой. Ничего у меня не получается.
Давай.
Угу.
Ми прийшли в грибову хату.
А там Сава будет кричать, будет даже слышно будет.
Да, ты могла бы быть тут. Это ее и обидели, обидело.
Да, хорош.
Не, она еще до этого обиделась.
Слушай, а там реально говно. Хорошо, что я пописал, блядь.
Працювальщики. Можно?
Угу. Так, у мене грибна зупа. Тут у мене, бачите, чесник. Буду видушувати.
Это мое?
О, господі.
Ну,
Тут Сава теж собі видушує. Та видавлю, видавлю. Ось такий борщ у нас. О, краще видно на камеру, бо я на телефон знімала, то взагалі погано. Так, нам смачного.
Странное того-то. Ну вот, вот это самое, это самое такое эффект.
Борщ, да.
А так нет.
а мне это нравится.
Да? Дай попробуй. Попробуй.
А мою зупу цю хтось пробував?
Сейчас попробуем.
І так, я вже зібралась. У нас сьогодні така знову культурна програма. Хочу показати своїм батькам водопад Гук. Ось так. І покажу вам образ, тому що чомусь вчора, знаєте, не настільки багато уваги цьому приділяла. Коза лиже забор. Ну так. Сір, о, вона відходить, відходить. При цьому вона стояла і підлизувала ті дерев'яшки.
Ой, блин.
Компотика нету.
Так, ми в лобі були на сніданку. Лобі виглядає ось так. Сидимо. Саме гарне дуже нове таке лобі. Все так стильно. Давайте я почну зверху. У мене тут капелюх, це сто відсотків вовна, це Guess. Я купувала цю шляпу ще у дві тисячі п'ятнадцятому році в Одесі в Рів'єрі. Рів'єра дуже постраждала під час, на початку війни, мені здається, в квітні місяці туди влучила бомба. Мої сережки від D K N Y. Багато, до речі, питають. От, ось так вони виглядають. Тут такі метелики. Це мені тато подарував на восьме березня. Багато питають за ці сережки, вони дійсно дуже класні, виглядають так солідно. Не знаю, чому у мене тут друге підборіддя <laughs> видно на відео. Тепер тут чорна, саме звичайна базова водолазка. Я купила ще в Польщі, там це такі, знаєте, там ноунейм зовсім. Е, і мої шкіряні Шкіряні на високій посадці такі брючки. Вони, знаєте, йдуть такі і класичні, і в той же час спортивні, тому що тут резинка, затягуються вони, мають кишені. Їх класно носити на кожен день, вони мають таку, ну, довжину якраз, що підходить під чоботи, там невеличкі. Я просто тільки що нагиналася, сідала, то вони трішки піднялись, але взагалі вони так прям заходять у чоботи. Чоботи у мене з Польщі, як, до речі, вже точно вийде це відео про гардероб, я про них розповідала, перегляньте, будь ласка, це шкіряні, португальський бренд. Певно, вас цікавить моя дублянка. Така моя дубляночка, вона коричневого кольору, темно-коричневого кольору. Я тут додам більше фотографій, звичайно ж. Так, я її замовляла на AliExpress, але це була фабрична річ. Чи доступна така функція, щоб під ваші заміри відшили вам дублянку? Не буду вам казати, бо сама не знаю цього. Але ось я зробила класний вибір, тому що вона така і вільна, і в той же час стильно виглядає. Ось такий образ. Буду робити фотографії і додавати вам.
То скільки ж це треба дров, щоб отопити такий?
Ну, от таку. Шукаємо місце для парковки. Да, я познімаю зараз. О, трішки покажу, не знаю, чи всі кольори передасть камера. Все, будемо йти. Мама фотографує. Так, я дістала гриби зверху.
Подожди, а термос заковали, а у меня же это еще.
Моховички.
О, мій улов. Це саме гарне.
Моховичок. Їх тут дуже багато.
Да. Зараз будемо пити чай і йти далі. Я вже в болоті.
То ж вам стаканчик приготовили.
Він п'є.
Краса.
А ми з Світою туди і їхали. Поняли, що? Голольот їде на дев'ятку.
Тут гололед был, да?
Да.
Ні, голольот, ви що?
А тут чисто.
А хто тут його чистить?
А я хто тут буде чистити?
Ми?
Це ж наша мрія була.
Боже, та, та що, куди ми на ньому собі? Вон, диви.
Подивися, так на світі. На, я не хочу.
Давайте подивимося, порвемо.
Боже. Ой, ой.
То погано. Це білі?
От, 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 от.
Ми на місці. Якщо чесно, мені було важкувато. Я вже так під верх іду. Краса. Ми купили наливку. Вибрала журавлини, була ще вишнева, щось мені вона не зайшла. Прям при вході. Водопад там продають, ви знаєте, там такий ринок є. Зараз скуштуємо. Там дають на дегустацію, тобто можна вибрати. І так, ми всією нашою дружньою компанією йдемо назад. Е, назад якось іти легше, можливо, через те, що ми спускаємося. Я собаку бачу. Сава і собачка.
Тільки я.
Краса.
Тільки я.
М-м. Якщо чесно, то від повітря мені вже якось аж голова обертом йде. Можливо, через те, що я випила, наїлася. Але в мене такий стан, така розслабленість, знаєте.
А буде?
Хочу передати вам через камеру. Лукаліс. Лукаліс. А вон він. Їсть. Лукаліс. Ти до мами. Після активного відпочинку ми вирішили зайти в ресторан, там, де ми, в принципі, ходимо на сніданки сюди. Тут дуже гарна атмосфера, такий класний дизайн і, звичайно ж, вид на гори. Я замовила лате, зараз мені принесуть варенички, я вам покажу, а Сава замовив роли. Вирішила перекусити. Чесно, я дуже втомилася і, е, ну, якби мама пішла трішки поплавати в спа. З татом вони відпочивають, а ми перекусимо і також трошки відпочинемо, бо дуже втомилися. Показую вам свої варенички, саме роли. Класний такий тунець, видно, що свіженький. Так, тут музику включила. М-м-м. Зараз подивимося разом з вами, що там всередині. Сподіваюсь, наганяє на вас апетит. Дивіться, яка сметанка. М-м, вареничок. М-м. Спробуємо. Останній наш ранок в Буковелі. Ми вже зібрали речі, спакували, я одягнула джинси. У мене такі вінтажні джинси від Levi's.
Вони мені подобаються, вони такий складний, звичайно, колір, але м- мені подобається в них те, що у них класний дуже такий, знаєте, котон, він тянеться і в них зручно. У мене були ще на вибір такі флісові костюми, мені здається, в них мені буде жарковато. І були шкіряні мої брюки, я також вирішила, що це дуже жарко буде. Що я вам хочу сказати? Номер, звичайно, <laughs> став набагато просторішим. Після того, як ми забрали всі свої речі, ще раз милуємося з вами природою. Сьогодні, бачите, сонячна погода така. Ми йдемо на сніданок і вирушаємо. Козочки пасуться. Дуже гарна природа.
Все.
Ми тримаємо наш шлях у Гуцуленд. Краса. Нам ще так повезло з погодою. Просто щастя. Можна кататися, бачите, на квадроциклах. Тут класно було б на самокаті.
Да.
От, гори познімаємо, гуляємо. Вже така осінь відчувається.
Ми можемо, знаєш, як або сюди, або отак низом туди.
Звичайно, класно гуляти. Подивіться, озеро молодості, воно таке прозоре. Там при вході ми дивились, де катамарани. Там видно дно. Ось тут теж видно дно. Дивіться, яка чиста водичка. І, звичайно ж, плюс осінніх Карпат в тому, що мало дуже людей. Хочу передати вам всю атмосферу. Так, тут у нас є все, що є в Гуцуленді. Стародавні хати, фотозони, страви гриль, ручні тварини і мапа, яка... Де яка тваринка знаходиться. Ось. І тут <laughs> привіт. Привіт.
Ава.
Ова.
Привет, девочка.
Привіт. Глаз, глаз, Історія про те, як ми намагалися зайти в Гуцуленд, але попали на декілька екскурсій і на великі автобуси людей. Там були великі черги, і ми трішки поспішаємо, тому це наша друга, друга спроба. Да. Так, друга спроба потрапити в Гуцуленд. Ми вже навіть дійшли, того разу ми не дійшли, ми тільки до Водаклаб тоді дійшли зимою і передумали. А цього разу вже дійшли до каси, посиділи, дивимося, люди йдуть і йдуть, і вирішили йти назад. Тому, звичайно, я вам всім рекомендую там сходити, подивитися. Я на відео бачу, всі гладять баранчиків, там козочки пригають. Ну, взагалі він такий контактний, сподобається вашій сім'ї точно. А у нас нам є стимул приїхати ще раз. Я думаю, коли ми вже приїдемо наступного разу, тут аквапарк буде. Бачите, будують, розбудовують Карпати. Попри війну йде будівництво. Ну, видно, що воно йде. Сьогодні просто неділя. Тому вихідний день, а так, будівництв багато. Покажу вам. Сподіваюсь, буде гарно видно. А за звук такий. Чуєш? Просто хочу, щоб ви мені розказали, як вам. Я вас не знімаю. Вам сподобалось? Ми раді. А вам? Вам сподобалось? Дуже. Дуже оптиміст, ладно.